Тілець, березень 2025 року. Дивимось загальні положення на березень 2025 року. Початок, середина, кінець. Що нам принесе тільцям? Поїхали. Початок, середина. Ой, тут дві карти. Надоїли вони мені. Понимаєте? Фінанси. Фінанси для тельцов в березні 2025 року. Початок, середина, кінець. Такі собі, знаєте ли. Робота, кар'єра, хобі, служба. Що чекає на тельців у 2025 році в березні? Так, поїхали. Оцю карту я і тут перевернула, щоб ви собі знали. І особисте життя для тільців на березень 2025 року. Що чекає тільців в особистому житті в березні 2025 році? Це якийсь самообман у вас. Так, поїхали. Значить, загальні положення. З фінансами все стабільно. Якась, знаєте, така історія, вот прям рутина стабільності, да? Початок місяця. Середина можуть бути якісь поїздки. Для вас також може бути якась ситуація, яка вже повторювалась. Така, знаєте, вона видима буде. І фінал місяця тут якісь переживання з приводу завершення якихось нехороших моментів. Може, просто час отдыха. Та-та-тири-тири-тим. Та-тири-тири-тири. Таке враження, вам захочеться побути наодинці з собою і своїми думками. Далі фінанси. Фінанси у нас троєчка мечей, пятерочка жезлов і, собственно говоря, ви собственной персоной. І так, знаєте як? Якісь вам треба буде вирішувати справи, можливо, на це вам потрібно буде фінанси витрачати, десь доказувати, десь, знаєте, можуть вам не додати фінансів. І ви прям будете: в смысле, де мої мільйони? Выяснять отношения і так далі. Но по итогу місяця, в принципі, ви фінансово себе будете непогано почувати. Далі, робота, кар'єра, служба.
Учоба. Дивіться, по дияволу. По дияволу це якісь маніпуляції, це зависимості, якісь втягнутись, да? Можуть вас кудись втягнути по роботі, можуть щось запропонувати не зовсім, знаєте, якісь там откатики. Хто як працює на роботі, не знаю. Ну, от якісь, знаєте, нечесності, не треба на це йти. Воно вам не потрібно, воно вам радость не принесе, а тільки потім якісь розборки може привести. Так, можуть вас відправити кудись в командировку або планувати. Будете якісь плани, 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 знаєте. І дев'яточка пентаклей, опять же, фінал місяця нам каже про те, що собою я задоволена, але я сама собі або сам собою задоволений. Мені хорошо. Ну, тут, знаєте, не про команду. Да? От якщо ми кажемо про роботу, не про команду, нет. Я молодець. От така тут історія. Особисте життя у нас, якісь ожидання, реальність. Знаєте, отут от ожидання, реальність, не надумайте, не накручуйте себе, щоб потім не розочаровуватися. Да? Вот вам треба буде якось розібратися в своїх почуттях, в своїх емоціях, в своїх якихось думках, ситуаціях і так далі. Таке враження, що вам, ну от відчувається, що вам треба побути наодинці зі своїми мислями, хоча ви про це, знаєте, ви не та личность, ви приземленно, ви все чітко по полочкам, тра-та-та, ля-ля-ля. Но иногда вам надо быть все-таки, вот чтобы разобраться в ситуации, надо побыть наодинці. Значить, і фінал місяця, значить, дивіться, якісь поїздки, переїзди, якісь переміни у вас можуть бути. Може, до вас приїде кохана людина, може, ви до нього поїдете, може, ви з'їжджаєтесь, разом будете жити, а може, ви завершаєте ваші відносини, знаєте, а тут от вам поможе луна і остаться наедине. Само собою. Да? Но командировки по роботі якісь можуть бути, якісь, не, от, слухайте, движення, движення, движення. У вас движення в березні. На все добре, па-па.